Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Республіки Польща Маріуш Блащак підкреслив, що його країна зробить все можливе для того, щоб на території Польщі не повторилася друга Буча. Таким чином, польський міністр оборони прокоментував створення нової воєнної частини у місті Чарна-Белостоцька, який знаходиться у тридцяти кілометрах від кордонів з Польщею. Ця військова частина має стати учбовим центром для потреб першої піхотної дивізії легіонів, яка зараз відроджується Міністерством оборони Республіки Польща заради посилення армії. Маріуш Блащак підкреслив, що дивізія буде нараховувати чотири бригади, кожна з яких буде мати у своєму розпорядженні чотири батальйони. І зоною відповідальності цієї дивізії будуть саме східні регіони Республіки Польща. Її кордони із Республікою Білорусь, яка фактично за участі Олександра Лукашенка стала сателітом Російської Федерації, а також Калінінградською областю самої Росії. Як відомо, у керівництва Польщі і Литви завжди викликала серйозну занепокоєність ситуація, пов'язана із безпекою на кордонах цих країн з Білоруссю і Калінінградською областю Росії. Сувалський коридор, який розділяє Білорусь і Калінінградську область, є особливою зоною занепокоєння. Не даремно ж у Сувалках неодноразово зустрічалися керівники Польщі і Литви, очільники військових відомств двох країн, і там також посилюється військова присутність. Особливу занепокоєність у Варшаві і Вільнюсі зараз викликає поява біля кордонів Республіки Польща і Литовської Республіки бойовиків з так званої приватної воєнної компанії «Вагнер». Може взагалі скластися враження, що так званий путч Пригожина був організований насамперед для того, щоб перевести частину вагнерівців на територію Республіки Білорусь і готувати їх для провокацій проти країн-членів НАТО. Нічого дивного у такій тактиці російського президента Володимира Путіна немає. Путін міг вже переконатися, що головна його мета – окупація території України і приєднання цієї території до Російської Федерації із одночасним вигнанням з українських земель тих громадян, які не бажають погодитися з тим, що територія української держави є так званою історичною Росією, не виправдовується, що російська армія не тільки не може окупувати українську територію, але й дуже важко утримати позиції навіть в тих регіонах України, які були окуповані росіянами у період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять другого років. І таким чином головною метою російського лідера може бути підвищення ставок. А якраз наслідком цієї ідеї підвищення ставок може стати так звана гібридна війна між Російською Федерацією і країнами-членами НАТО. Війна, за організацію якої політичне керівництво Російської Федерації і Республіки Білорусь ніби не нестиме жодної відповідальності, а між тим організовуватиме провокації на кордонах із європейськими країнами. Олександр Лукашенко, ніде правди діти, вже організовував такі провокації на кордонах Білорусі з Польщею та Балтійськими державами. Тоді для цих провокацій, як відомо, використовувалися мігранти, яких заманювали на територію Республіки Білорусь, щоб допомогти перейти кордони з країнами-членами Європейського Союзу. У цих спробах прориву кордону активну участь тоді брали представники силових структур самої Білорусі. І тепер стає очевидним, що це були не просто провокації. Це могла бути справжня розвідка боєм. Білоруські силовики дізнавалися і, звичайно ж, повідомляли своїм російським кураторам інформацію про стан кордонів, де можна без особливих проблем ці кордони перейти і дістатися на територію, скажімо, Республіки Польща, а де умовний нападник може бути зустрінутий вогнем і спеціальними загородженнями, які просто не дозволять йому без проблем перейти з території Республіки Білорусь на польську територію. І от тепер стає очевидним головна мета цієї розвідувальної діяльності білоруських силовиків. Вони, можна сказати, розчищали ґрунт для найманців. Тепер вагнерівці можуть собі уявляти, де вони можуть прорватися через кордони Польщі і Литви для організації різноманітних провокацій, щоб таким чином спровокувати ці країни на відповідь вже по території Республіки Білорусь і створити для президента Російської Федерації Володимира Путіна принаймні можливість для удару по територіях країн-членів НАТО у відповідь, нібито на захист білоруської держави, яка, як відомо, є союзницею Російської Федерації. Принаймні сам Володимир Путін попереджав, що буде розцінювати так званий напад на Білорусь в якості нападу на Російську Федерацію. І тут Польща і Литва опиняться перед непростим вибором: відповідати це створити для Володимира Путіна умови для такого нападу, а не відповідати це заохочувати вагнерівців до нових провокацій на територіях цих країн. І врешті-решт, я думаю, що відповідь відбудеться. Таким чином, як цього і бажає президент Російської Федерації, світ опиниться перед справжньою загрозою ядерного конфлікту між Російською Федерацією і НАТО. І тут Володимир Путін може вже сподіватися на справжні перемовини із країнами-членами НАТО, на справжні перемовини із Сполученими Штатами, на пошук умов безпеки у світі, на пошук можливостей для того, щоб відійти від загрози ядерного конфлікту. І Путін може вважати, що реальною поступкою Заходу для Росії, щоб ядерної війни не відбулося, може бути відмова від допомоги Україні і, ба більше, погодження із тим простим з точки зору російського керівництва і народу фактом, що вся територія пострадянського простору є територією інтересів Російської Федерації і Заходу не слід зазіхати на російські інтереси на цій території. Що хоче, те Російська Федерація і приєднує. Який уряд бажає, той уряд на пострадянському просторі встановлює, а той, хто із цим не погоджується, провокує світ до можливого знищення. Адже, як відомо, з російської точки зору, навіщо потрібний світ, в якому не буде Росії? Ось така геополітична гра, можна сказати, ховається за рішеннями Міністерства оборони Польщі щодо посилення власної армії на східних кордонах цієї країни. Дуже важливого посилення. Від зусиль Республіки Польща залежить сьогодні спокій у всій Європі та, ба більше, у всьому світі. Адже якщо росіяни із своїми білоруськими колаборантами лукашенківського режиму будуть усвідомлювати, що не здатні пройти на територію Польщі, що вони не зможуть організувати на цій території провокації, що польська армія швидко і оперативно знищить мерзотників ще на першому етапі підготовки якоїсь провокації на польській землі, Володимир Путін та Олександр Лукашенко просто не будуть здійснювати таких небезпечних планів. Просто відмовляться від самої ідеї гібридної війни проти цивілізованого світу. Путін завжди нападає на слабких, завжди нападає там, де сподівається, що не зустріне опору. Хоча, як знаємо, у випадку з Україною він припустився, можливо, найфатальнішої помилки у своєму ганебному житті. А тепер дуже важливо, щоб Польща продемонструвала Путіну, що у нього нічого не вийде. І, може, саме це колись дозволить російському президентові більш реалістично подивитися і на ситуацію у його війні з Україною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!